Працівниця Рівненської АЕС Тетяна Карповець виплітає гердани з бісеру. Це прикраса у вигляді довгої роздвоєної стрічки із китицею, що одягається на шию.
Побачила вишиванку в інтернеті, фотографію, я вирішила, що це має бути гердан. Цю схему я сама робила. Взагалі таке буває деколи, коли ти побачила узор і розумієш, що це має бути гердан.
Сьогодні такі прикраси ручної роботи дуже популярні. Гердан додасть вишуканості будь-якому образу.
Отут стилізація під Петриківку, петриківський розпис. Ну, це звичайні квіткові схеми, але часом сюди додають закодоване ім'я.
А ще в гердані закодовували молитву або побажання. Він мав оберегове значення.
Коли ми його вдягаємо на себе, він повинен діставати до сонячного сплетіння сюди. Це наш енергетичний центр, і гердан повинен виконувати функцію захисту.
В українців гердан з'явився ще у XVIII столітті. Спочатку це були чоловічі прикраси, згодом їх перейняли жінки, розповідає майстриня.
Чоловічі гердани існують і зараз, але вони мають все ж таки більш етнографічне значення. У народних колективах або в таких вже високогірних місцевостях, Верховина, Буковина, це Карпати. У нас тут чоловічі гердани не прижилися. Але на сьогодні так само чоловіки хочуть себе прикрашати, і існує культура краватки, гердан-краватка.
Для своїх виробів майстриня використовує чеський бісер, виплітає букети маків, волошок, ромашок, узори з вишиванок.
Я коли була маленька, я хотіла навчитися малювати, але в мене не вийшло, мабуть, хисту не вистачило. А за допомогою бісеру я можу малювати картини, ті, які будуть жити потім, ті, які принесуть мені задоволення. Я отримую задоволення від того, що я роблю. Коли я бачу, що кольори підібрані саме так, як я їх уявила, все, картинка живе.
Для роботи потрібен спеціальний верстат, голка і міцні нитки. А ще, каже, трохи терпіння, посидючості і фантазії.
Гердан відтворює узор вишиванки будь-якого регіону, будь-якої місцини, будь-якої родини в кінці кінців. Тобто, якщо ми візьмемо таку вишиванку або рушник вишиваний, який вже не можна носити, але можна використати малюнок і відтворити у гердані. Тобто річ перейде з одного стану в інший, але родинні якісь візерунки, вони збережуться.
Пані Тетяна працює на РАЕС у відділі підготовки і проведення ремонтів. Саме колеги першими оцінили її захоплення. Загалом бісером наша співрозмовниця займається майже 20 років.
Оцей гердан, я його нікому не подарую, не продам, і сама його практично не вдіваю, один раз я його вдівала.
Того, що він робився перші дні війни. Я заставила себе зробити просто, але воно допомагає, ви знаєте, це як певна медитація. Воно насправді допомагає.
В українців є чимало оригінальних прикрас. Давні традиції переплітаються із сучасними мотивами. І працівниця Рівненської АЕС Тетяна Карповець своєю творчістю популяризує наш культурний спадок. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».